Хочу розказати про таке захворювання груш, як ржавчина. Оце перший рік у мене таке трапилося. Кілька груш і практично на всіх на листках були отакі п'ятна червоні, а з іншого боку такі нарости. Оце грибок ржавчини. І якщо не лікувати, то в середині літа практично всі листки жовтіють і осипаються. І дерево просто взиму ходить ослаблене, а то й просто пропадає. Дуже важка болячка і ще важка тим, що важко лікується. От кажуть, що потрібно навесні обробляти хорусом, скором, а восени мідними препаратами, в першу чергу бордовською сумішу. От така обробка іскореняюча, яка викорінює всі болячки, от в кінці жовтня, десь коли дощі пройдуть. Але це все наслідки. Зараз я покажу причина, звідки береться ця хвороба і який основний переносчик цієї хвороби. От в чому причина, чому груші почали хворіти. А головна причина — це ось такому можжевельнику. Називається е, цей вид можжевельник козацький. От він головний роз, розносчик бактерій ржавчини. От рано весною, е, значить, на стволах я тут не знайшов. На стволах такого можжевельника тут нарости такі відбуваються. І весною, в травні місяці, із цих наростів починають спори вилітати. І вітром розносяться дуже на великій відстані, до трьох до чотирьох кілометрів навіть. Тобто я повністю передивився, тут наче не бачив я. У мене ще тут проблема, тут багато, тут кладбище рядом, і там дуже багато такого можжевельника росте. От, тобто не факт, що це мій саме можжевельник є розносчиком, але як би мені шкода не було, такі Красавчик в саду, але мені прийдеться від нього, ну, позбавлятися. Тут треба вибирати або груші, або можжевельник. Бо іменно цей, тут є кілька можжевельників у мене, от, різних. І такий, і там іще один. То от ці не хворіють ржавчиною і не є розносчиком цієї болячки, а саме можжевельник козацький. І тут треба вибирати або груші, або цей можжевельник. Я, звичайно, віддам перевагу грушам. Тим паче, що вони ростуть в симбіозі одне з одним. Тобто можжевельник і груші. І ця болячка. Спочатку можжевельник заражає весною груші, а потім уже груші починають восени заражати цей можжевельник. І такий круговорот відбувається цієї, це захворювання. Можливо, я деякі, ще раз передивлюся, деякі гілки обріжу і оброблю можжевельник мідним купоросом восени або хорусом вже навесні. В будь-якому випадку от, причина саме в ньому. От якщо не буде можжевельників рядом, саме таких, то це захворювання не буде. От. Бо як я не обробляв гарно груші, ну, результату практично проти ржавчини ніякої. От ще попробую бордовською сумішу обробити, але якщо причину не прибрати, то ну, це так, примітивні удари по цій болячці, вона й далі буде прогресувати, поки в мене всі дерева не переболіють і не пропадуть. І не тільки листя, а й плоди пошкоджуються. Тому от, у кого є така проблема, подивіться, може в сусідів росте, може у вас є такий можжевельник. Але це дуже серйозне захворювання груш.